Понад півроку тому українці за 24-м параграфом отримали притулок у зв'язку з війною у Німеччині. І якщо більшості наших співгромадян перші кілька місяців було однаково, де жити, тільки б не вили сирени та не падали бомби, то вже зараз чимало з них починає шукати, а де ж його у Федеративній Республіці краще. Чати, групи у соціальних мережах нині просто завалені запитаннями, як переїхати до іншого міста або ж до іншої землі. І ще й зважаючи на величезну кількість міфів, які з'явилися і у цій темі, у тих самих же чатах і групах, ми з колегами вирішили звернутися до експертів.
Если человек, приезжая в Германию, сразу же начинает работать и не зависит от социальной помощи, он может передвигаться по всей Германии. То есть снова найти работу, передвигаться, допустим, в Мюнхен или Штутгарт и так далее. Только в том случае, если он не получает пособие по безработице. Он зарегистрирован как украинский беженец, и к нему он относится к ausländerbehörde, определенному ausländerbehörde. Если он работает, но ausländerbehörde уже информирована по поводу того, где он находится, он может переехать, но также автоматически свое и следующее ausländerbehörde предупредить о том, что он переезжает. Просто чтобы его с учета с одного ausländerbehörde сняли и в другое ausländerbehörde прикрепили.
У кожній землі свої правила та алгоритми, як знятися з міграційної служби. Але загалом вони приблизно однакові.
По-перше, треба піти в свою міграційну службу і сказати: я планую переїхати, і вказати причину, написати в міграційну того міста, в яке ви плануєте переїхати, написати, що я хочу до вас переїхати, я вже спілкуюся зі своєю міграційною, до якої я зараз прив'язаний, і прошу вас також дати мені дозвіл. І паралельно старатися вже піти перепрописуватися в нове місто, але без дозволу міграційної все ж таки краще ще не прописуватись. Дозвіл має бути просто письмовим, достатньо навіть електронного листа. Основне, щоб було видно від кого, від попередньої міграційної. Навіть одного речення буде достатньо. Так ми дозволяємо переїзду.
Утім, якщо ви отримуєте виплати від соціальної служби чи від джоб-центру, знятися з міграційного обліку або ж переїхати до іншої землі, навіть до іншого міста, але у своїй землі, буде не так вже й просто.
Если он хочет просто переехать, допустим, он получает здесь социальную помощь, например, да, вот на нашей земле. И он хочет уехать в другой регион и также получать социальную помощь, например, да. Тогда он должен наша ausländerbehörde спросить, может ли он переехать, и другое возьмет ли его или нет. Если его другое берет, значит, проблем нет.
Утім, просто прийти до міграційної служби і висловити своє бажання про переїзд геть недостатньо. Треба вагомі аргументи.
Гарно треба пояснити міграційній службі, що я не можу знайти житло взагалі в цьому місті, до якого я прив'язана. Мої діти не можуть піти в садочок, садочки переповнені. Я не можу для себе знайти роботу, пояснити гарно, назвати декілька таких причин і сказати: ось я знайшла місце в новій землі, я знайшов місце, і там є набагато більші шанси, що в нас вийде інтегруватися. І якщо гарно пояснити, міграційна служба також дає дозвіл на переїзд.
Не буває ситуацій безвихідних, але у чергове нагадую, звертайтеся до експертів та спеціалістів. Чати та групи, де консультують колишні іммігранти або теперішні шукачі притулку, не є істиною в останній інстанції. Пам'ятайте про це, контролюйте та перевіряйте інформацію. Світлана Василенко, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, Анна Мартюшева. Українська редакція німецького телеканалу hauptstadt TV.